Встановити, на якій підставі, згідно чиїм рішенням дана будівля використовується сьогодні і в чиїй власності перебуває. Таке було, ми вирішили, всі ми голосували і ми до того прийшли.
Приміщення сільради. Визначається, хто є власником.
Ми прийшли до того питання, ми зайнялися, територіальна громада, так як створена 12 липня, по сьогодні 15 серпня, порахуйте, скільки ми працюємо, то ми вирішили, дійшли до того, що наша ця сільська рада, де вона знаходиться, голова мав би нам підтвердити, чи він в оренді тут сидить, чи він платить за оренду, чи поступає йому гроші за оренду землі і територіальної і землі, яка при сільській раді прибудовані. Прибудинкова земля, і чи він получає гроші за цю оренду від райспоживтовариства, яке має свідоцтво право власності згідно рішення, ви слухайте, люди добрі, що я буду казати, згідно рішення виконавчого комітету від 16.08.2001 року номер 21, 2001 року номер 21 про підтвердження права власності на будівлю магазинів. На будівлю магазинів. Коли я давала запит на це, я не знала, який номер, я давала 65-й. Я тоді, мені сказали, такого нема, то є 71. Я їхала і виправляла ми то все. І потім таке получили, то ми відповідь на це. Згідно поданої довідки, ще раз толкую, котрі будувалися, знають, як формуються документи при будівлі. Згідно поданої довідки від правління Галицького районного споживчого товариства на виготовлення свідоцтва на право власності на будівлю магазинів продтовари в селі Делієві та Бишів, які в даний час знаходяться в господарському відданні та обліковуються на балансі підприємства власного господарства. Виходячи із вище наведеного, виконком, не сесія, підтверджую, Деліївської сільської ради вирішив. Перше. Підтвердити право власності за Галицьким районним споживчим товариством на будівлю магазинів А. Село Деліїв, продтовари номер 1, вулиця Молодіжна, 71. Продтовари номер 2, вулиця Молодіжна, без номера. Пункт Б, село Бишів, продтовари, вулиця Центральна, 39. Друге питання, друге. Івано-Франківському ОПТІ виготовити інвентарні справи та свідоцтво на право власності на дані об'єкти. Сільський голова В. Мальона, підпис Боднарчук Стефи. І поставлено Цей галочку, що вона так якби заміщала голову. В такому випадку пишеться виконуючий обов'язки голови сільської ради, пишеться своє прізвище і підписується своїм підписом. Тоді дають мені витяг, вірніше, свідоцтво про право власності на майнове майно, на нерухоме майно, Івано-Франківська область, Галицький район, село Деліїв, 21.06.2004 року. Деліївська сільська рада. Тип об'єкту: магазин продтовари номер 1. Адреса: Івано-Франківська область, Галицький район, село Деліїв, Молодіжна, вулиця Молодіжна, будинок 71. Власник: Галицьке районне споживче товариство. Форма власності колективна. Опис об'єкту: магазин А, 385 квадратів. Підстава: рішення виконкому комітету від 16.08.2001 номер 21, те, що я вам зачитала. І витяг про право власності на це. До реєстратора у Галицькому районі, чи це воно зареєстроване тут як власник райспоживтовариства, я не встигла додзвонитися, то треба або дзвонити, або їхати або запитом давати по цьому питанню. Крім того, я получила, от ту я читала вам відповідь від сільської ради, де в логотипі сільської ради пише адреса Молодіжна, 73А. То тепер я не розумію, наша ця будівля, як старий молокозавод, він побудований в 32-му, 39-му році. Хто зацікавлений буде, я маю комп'ютер коло себе, я була в архіві, зняли ми це все, і в мене є в архіві вся проектна документація і відомості, хто будував цей іменно об'єкт. Тепер хочу от іменно вам зачитати. Оце якраз є ті відомості наших тих старих предків, хто будував. Левандівський Степан, Хребтик Коля, Сипняк Олекса, Малик Петро, Шевчук Петро. Це наші люди, старі наші люди. І тут є всі відомості на цих таких, з архіву ми взяли 54 листки. Крім того, є стаття, писав її історик один, маючи, я зв'язалася з тим істориком, як вона ходила іменно в архів, піднімала документи і пише, що молокозавод будував, засновником молокозаводу був отець Герасевич. Був у нас колись такий ксьондз. Був. От бачите, з тої статті, з історії, з архіву підтверджено то, що люди будували, і там вони здавали молоко у найм.
Тоді вже, коли побудували маслозавод, то вони на пором по 500 кілограмів масла відправляли за границю, в Англію, всюди. Це все описано. Хто зацікавиться, я йому відкрию, і в мене він зараз є на комп'ютері ця стаття і ці всі документи. То тепер скажіть мені, хто що може доповнити до цього. То, пане голово, я вас хочу в першу чергу запитати. Скажіть мені, будь ласка, ваш номер 73А, магазин 71. Другий магазин, який номер має?
Там було два магазини. Суть не в тому полягає, що ви тут до цих цифр. Полягає суть в чому, що дійсно сільська рада орендує цю землю.
Так.
Бо я стикнувся.
Землю чи приміщення?
Приміщення, саме приміщення. Я чому стикнувся? Бо ми зробили ремонт першого поверху, а коли, ну, і ніби воно виглядало, що то є наше. Коли стеля впала, а ви бачили, чому я вас там навіть листа немає. Ну, ми там закупили, але навіть нема де сісти. І коли я звернувся робити другий поверх, то мені сказали, ми вам гроші не виділимо, ви не маєте права, то не ваше приміщення.
Давайте будемо боротися разом.
Ну, менше з тим. Менше з тим тут таке. Питання стоїть, вони орендують, що вони там оплачують, ну, найгірше то в аварійному стані, не знаю, яка мета, що ви хочете і хто його буде ремонтувати. То є аварійний, і там страшно залізти наверх, і воно тече.
Добре.
І не знаю, з якою допомогою, як я ще можу там з вами, ну, я вас перебиваю, розумієте, приміщення вони дійсно приватизували і платять нам, ну, там відносно, ну, що можна платити.
Володимир А хіба це законно приватизовано?
Ну, тут є, це ж не моє питання. Ви рішення прочитали, сільська рада віддала, бо кажуть, що я не Деліївський голова. Ну, це таке.
Ну, та то не за вашої каденції, ми до вас не маємо претензій.
Між тим іншим, ну, ви зрозуміли, це питання знято.
Ми до вас не маємо претензій.
Ну, менше з тим, ну, розумієте.
А скільки ви платите за оренду?
Ніяка оренда не платиться, це нульова оренда просто для того, що ми користуємося.
Добре, тоді оренду землі хто платить?
Вони платять оренду землі відносно, по-моєму, 15 арів, в них 78 гривень.
Вони що, благодійники ваші, так? Вони за землю платять, а ви
Ну так, вони віддали, вони платять.
Таке не може бути, щоб оренда 78 Ну, менше з тим.
Ні, ну так, Я вам поясню цю саму систему. Коли вони звернулися до мене, бо це вже час пройшов, у Бишеві приватизувати, і депутати поставили питання, там 15 арів або 10 арів, там щось неправильно навіть по картограмі, де стоїть земля навпроти їх Бишівського. Що вони мені дали в листі? Метр з тої сторони, метр з тої і 2 метри з тої. А хто буде прибирати цю територію? Я згоди до сьогоднішнього часу не дав. І так воно стоїть в листі. А друге питання, вони кажуть, а хто буде прибирати? Та сама схема, хто прибирає? Ви подивіться, гадюшник. Ми прибираємо, я кожного
Добре, менше з тим, далі. Вони мені кажуть,
ліс і три фіри вивожу в Їхнього добра.
Я зрозуміла.
Хто гадить? Наша громада.
Галицьке райспоживтовариство дало нам відповідь таку, коли я їм дала запит, щоб вони мені дали документи, вони сказали, що ми територіальна громада, як є декларативно створена, і ми не підлягаємо ніякої відповіді, так само віддали Кліщу.
Ну, а то чиї діти? Наші діти.
Кліщ Володимир Степанович таку саму має відповідь, як і я. Я просто, знаючи, що зараз люди спішуть, і я не дуже це хочу зачитувати. Як хочете, я його прочитаю. Не треба.
Та нащо то читати?
Тепер
Знаєш.
Можна я прокоментую трошечки?
можна, будь ласка.
Може, ви зміните. Значить, я просто як юрист хочу це прокоментувати. От там, де вони, ви розумієте, що відбулося? Це власність територіальної громади на 96-й рік, коли прийняли нову конституцію, все, що на вашій території рухоме, нерухоме майно, повинно було бути передано в територіальну громаду. З того рішення видно, що якусь довідку використали перше, друге видно, що було в віданні, а це значить, що це була або комунальна, або державна власність на той момент, а в 96-му не передана власність територіальної громади. Ви знаєте, що я вам раджу зробити? Тому що ми, знаєте, такі любознательні, що навіть в архіви органів державної влади ходимо. Так от, 24.08.91 пан Кравчук підказав нам, як робити нам територіальну громаду. Він отак от в своїх рішеннях тодішніх Верховної Ради України, яка себе проголосила такою, приймаючи закони, писав, що все, що на нашій території, вибачте, на 96-й рік, а вони писали на 91-й рік, все наше. Значить, це перше. Крім того, що ви бачите самі, що вас просто вкрали це приміщення. Крім того, вони написали таку річ, що з 90-го року діяв мораторій, а у вас з 96-го не було власника. У відсутність власника всі, які угоди укладені чи видані свідоцтва про право власності, визнати незаконними. Крапка. А Кравчук теж так написав. Під час дії мораторію всі, які майнові рішення прийняті, незаконні. Крапка. От ви прийміть рішення прямої дії, що все, що вони зробили після 96-го року у відсутність власника територіальної громади, все незаконно.
Ще якісь будуть доповнення? Маруся, ти зачитай проект рішення цього і з додаванням того, що Ріма Миколаївна додала. І ми до цього рішення допишемо.
Рішення територіальної громади щодо приміщення, в якому розташована Деліївська сільська рада та інші приміщення. Згідно зі статтею 142 Конституції України, матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, Доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад. Стаття 318 «Суб'єкти права власності» ЦК України визначає, що суб'єктами права власності в Україні є український народ та інші учасники цивільних відносин, зокрема територіальні громади. Територіальні громади, власники згідно з вимогами вітчизняного законодавства не делегують виконавчій структурі представницького органу права володіння, користування та розпорядження своїм майном. Деліївська територіальна громада створена у відповідності з Конституцією України статті 140, 141, 143, Цивільним кодексом України статті 80, 81, 318, Європейською хартією про місцеве самоврядування статті 3, 4 та іншими законодавчими актами України вирішила: на базі статті 387 ЦК України право власності на витребування майна із чужого незаконного володіння вважати неприйнятним фактичну передачу майна територіальної громади приміщень, зазначених у постанові виконкому Деліївської сільської ради номер 21 від 16.01.2001 року у власність Галицького районного споживчого товариства, оскільки рішення про підтвердження права власності прийнято неуповноваженим на це органом на базі довідки правління зазначеного товариства за рішенням та без підпису уповноваженої посадової особи голови сільської ради. Підпис цієї особи відсутній. Вимагати у Деліївської сільської ради підтвердження права як власника чи як орендаря перебувати у приміщенні за адресою вулиця Молодіжна, 73А. Вимагати у Галицької районної споживчої спілки компенсації за період незаконного використання майна громадян в обсягах, визначених комісією у складі комітету громадських представників територіальної громади села Деліїв. Вважати адресу одного з основних означених приміщень юридичною адресою територіальної громади села Деліїв та використовувати ці приміщення на свій розсуд. У разі перешкод у здійсненні громадою права власності звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою про вчинений злочин під час незаконного заволодіння чужим майном посадовими особами Деліївської сільської ради та Галицької районної споживчої спілки. Голова територіальної громади села Деліїв.